Друзі, привіт! Сьогодні у нас 5.10.2023 року. З вами Любомир Богоявленський, і я коротко відповім у своєму інтернет-щоденнику, нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, які два самі свої улюблені салати я люблю готувати. Перший салат – це олів'є. Я люблю готувати олів'є. І другий салат ви бачили, я от буквально щойно приготував. Це вінегрет. Я готую вінегрет за класичним рецептом наших українських бабусь. Так, от він, по-перше, дуже легкий у приготуванні і вінегрет смачний. Ну, напевно, все-таки більше я готую олів'є, тому що теж доволі його просто готувати, і олів'є дуже смачне. Ну, от шубу я дуже рідко готую. Фактично, ну, от у 2023 році, напевно, я жодного разу її ще не приготував. А люблю, в першу чергу, знову ж повторюю, готувати олів'є та вінегрет. Ну, бачите, життя воно таке, яке вимагає від людини універсальності, і ви знаєте, що я все життя також відкритий гей, і тому моя гомосексуальність вимагає від мене однозначно вміти готувати їсти. Тому що, ну, цей навик і це уміння, воно необхідне. Ну, також, звичайно, як маг, езотерик, я наслідую своїх вчителів, кого я вважаю вчителями-наставників. Це такі великі езотерики, як Сергій Валерійович Небога, як Ігор Стефанович Бомбушкар. От. Вони вміють дуже смачно готувати їсти. Звичайно, я теж їх наслідував, але я готував їсти уже з дитинства. З дитинства я ріс з мамою, з бабусею, і мені було, напевно, років 14 чи 13, як я почав допомагати бабусі на кухні і почав готувати там млинці, мої улюблені ще з дитинства, пекти. І почав вчитися кулінарити. І коли я закінчував школу, то в мене було декілька виборів у той час, куди ж іти навчатися. Я мріяв іти на психолога і пішов навчатися на психолога відразу після 11 класу, але було ще два варіанти. Один варіант – це духовна семінарія, але я цього не захотів робити, тому що я гей, і мені хотілося йти на психолога, притом в мене шизотиповий розлад, ви знаєте. І також Третій варіант на повара, на кулінара, тому що мені дуже теж подобалося готувати їсти. От, і проходить час, проходять роки, і я, звичайно, намагаюся допомагати мамі. Вона теж готує їсти, смачний борщ мамин, вона варить його. От, я в цьому році фактично майже не варив борща, я в тому році варив, в цьому якось не варив. І я переважно це тушу картоплю, я дуже люблю тушену картоплю. Я вчора спагеті варив, дуже люблю спагеті робити. От, буду гріти зараз повечеряю, от, із смачним вінегретом. От, я олів'є готую, роблю. Я буду завтра чи післязавтра планую готувати олів'є. Я вже купив така дешева смачна ковбаска до олів'є, яку я купую у форі. От, і я люблю пюре картоплю варити. Ну, тобто вони такі дуже класичні страви, вони з однієї сторони такі, я вважаю, скромні, але в ту чергу дуже смачні. І я з великою радістю дивлюся, коли моя матуся їсть те, що я приготую, коли мій дядя Міша їсть. Ну, мама ще є свій бойфренд, він приходить, буває, в гості сюди. Вони не живуть, звичайно, разом. І от інколи ми пригощаємо, ну там у нього є своя їжа, але якщо він хоче, то, звичайно, він може взяти нас поїсти. От і мені дуже приємно і радісно, коли мама те, що я готую, також їсть, тому що це, ну, місія, розумієте, діти на те і ростуть, щоб уже коли батьки стають в похилому віці, ну це саме головне, основне накормити їх. Накормити, тому що у дитинстві вони кормлять нас, а коли вже наступає такий от похилий вік, то діти повинні виконувати свою місію. І це велике благо приготувати, поїсти своїми руками і накормити батьків. Тому обов'язково, якщо вам Господь подарував цю радість, що у вас живі ваші мама, тато, щось приготуйте і накорміть їх. Це велика божественна справа і дуже великий гріх, і дуже серйозне прокляття, коли на старості років діти відмовляються кормити своїх батьків, і батьки сидять голодні. Це велике зло, і це дуже великий гріх перед вищими силами, як екстрасенс, езотерик. Я вас застерігаю, і вчіть своїх дітей, і пояснюйте їм, для того, щоб ваш рід був кріпким перед вищими силами, для того, щоб ваша родина була благословенна. Обов'язково, обов'язково ваших батьків корміть. Слідкуйте, щоб вони були не голодні. І обов'язково вчіться самі готувати, хто б вони були, чоловік, жінка, тому що це той аспект людського буття, який ми повинні засвоїти.
Ми повинні навчитися про себе піклуватися, як психолог, як езотерик вам скажу. І як би я себе погано не почував, я намагаюся завжди прослідкувати, щоб в холодильнику була їжа, щоб приготувати щось, поїсти, якщо їжа закінчується. Іду вечеряти олів'є, підігрію зараз спагеті, яке я вчора приготував, і вам, хто буде вечеряти, бажаю приємного апетиту, гарного вечору і вірте в вищі сили. Все, що відбувається, мої дорогі, відбувається волею вищих сил. От ви побачили у щоденнику моє буденне, скромне життя екстрасенса, мага, майстра, психолога, містика, філософа, вашого Любомира Богоявленського.